За минулу добу кількість повідомлень про злочини і правопорушення на Волині не збільшилась. У поліції повідомили, що обстановка залишається спокійною та контрольованою.
Якщо ситуація з освітленням не буде покращуватись на території вашого населеного пункту, поліцейські будуть продовжувати виходити в посиленому варіанті несення служби у темну пору доби. Кількість нарядів на тих територіях, які будуть без світла, і надалі буде збільшена в два рази щодоби.
Цікаво, що кожен поліцейський підрозділ в разі необхідності може стати і пунктом обігріву та зв'язку для мешканців. У будь-який час доби туди можна прийти, зігрітись, підзарядити гаджети та отримати зв'язок.
Прийняли взагалі без проблем, посміхнулися, дали неймовірне місце, інтернет, світло, зарядки, ну все. Ну, про що можна говорити, я скажу чесно, може, так не можна говорити, але навіть ну, в місті, де я шукала пункти, вони, ну, в них там нереально працювати. То поліція, вона надає всі умови, які потрібні для, ну, кому вона може помістити, для того, що це дійсно адекватні умови, і тепло, і є, ну, є все.